ДАІ міста припинила працювати. Площа Ринок сьогодні була у полоні автівок. На північній стороні за ратушею припаркувалося два десятки машин. Жодного власника біля транспорту немає. Одна із автівок з іноземними номерами. Інспектор ДАІ, який мав би проконтролювати заїзд машин, просто перед знімальною групою пропустив білий бус. Нагадаємо, площа Ринок є пішохідною зоною і проїзд дозволено лише трамваєм. Інспектор ДАІ розповів журналістам, що заступив на чергування о десятій ранку і припаркованих машин не помітив.
Наступний зараз під'їде напарник мій і будемо забирати ті автомобілі.
Яким чином?
Ну, яким чином? Будемо біля автомобіля ходити, ну, копати чи що, щоб сигналізація спрацювала і власники будуть виходити. Якщо не буде виходити, не знаю. Буде наряд, приїде другий, буде чергувати. Вийдуть і їм скажуть, щоб більше не заїжджали сюди.
Мешканці, які живуть на площі Ринок, можуть лише тимчасово на п'ятнадцять хвилин чи півгодини залишати свої автівки біля будинку.